Що крім своїх суто російських військових питань, депутати вирішували долю Криму і міста Севастополя, про що, власне, але тоді тільки як можливість, ми повідомляли у попередньому репортажі.
Знайдено формальну зачіпку, що начебто коли Крим передавався Україні, то Севастополь був містом республіканського російського підпорядкування. І під час передачі нічого про Севастополь не було сказано. Тобто це суто формальна зачіпка. Але за нею стоять ті ж самі старі намагання знову розіграти кримську карту. Ми про це говорили, прогнозували такий розвиток подій ще на початку з'їзду, що кримська карта знову буде розіграна. Ми бачимо стенди тут в Кремлі, Республіка Крим відповідного змісту, і розуміємо, яким силами, для чого це потрібно. Україна чітко сказала про свою позицію ще тоді, коли вперше почалася розмова про кримську, так звану кримську проблему в російському парламенті. Крим є складовою частиною України, і ніяких переговорів чи розговорів чи обговорень бути не може. Зараз ті ж самі сили намагаються знову підняти гвалт навколо Севастополя тепер, щоб ускладнити, звичайно, ситуацію в самому Севастополі і щоб ускладнити роботу двох делегацій, української і російської, по розподілу Чорноморського флоту. Як ми пам'ятаємо, принципове рішення було прийнято під час зустрічі президентів Леоніда Кравчука і Бориса Єльцина у Дагомисі.
Важко повірити, щоб російські депутати в образі України свідомо шукали зовнішнього ворога. Але те, що власні проблеми розв'язуються важко, факт, підтверджений роботою з'їзду. Основні питання, внесені до його порядку денного, а це, нагадаю, про хід економічних реформ та склад уряду, досі так і не одержали свого логічного завершення.
Сьогодні прес-центр Міністерства закордонних справ України оприлюднив заяву. В зв'язку з прийняттям сьомим з'їздом Російської Федерації протокольного рішення, згідно з яким Верховній Раді Росії доручається розглянути на своїй сесії питання про місто Севастополь, Міністерство закордонних справ України розцінює цю акцію як таку, що не сприяє справі зміцнення українсько-російських відносин, поліпшенню їх атмосфери. Підкреслюється також, що цей крок не відповідає дотриманню загальновизнаних принципів НБСЄ і Статуту ООН про територіальну цілісність і непорушність кордонів.
Уже кілька днів жителі Тернополя штурмують міське бюро технічної інвентаризації. Саме на згадану організацію міськрада поклала обов'язки приватизаційного органу. Зневірившись у стабільності слова і діла державних інститутів, люди жадають якнайшвидше приватизувати житло. У перші дні роботи буквально на межі неможливого працювала комісія. Щодня до 300 громадян подають клопотання на право власності. Штурмують кабінети в основному люди похилого віку, пенсіонери.
Цього року був оголошений міжнародний конкурс на кращий проєкт перебудови саркофага Чорнобильської АЕС. Хоча вже існує чимало пропозицій, французькі фахівці вважають, що своєрідною родзинкою їхнього проєкту є побудова над теперішньою конструкцією цілого заводу для руйнування саркофага і поступова дезактивація відходів.
Передбачається максимальна автоматизація виробничого процесу з використанням сучасних роботів, суворе дотримання правил техніки безпеки роботи з радіоактивними речовинами і створення кургану для залишків зруйнованого саркофага. Хоча загальна вартість робіт сягає 200 мільйонів доларів, французький уряд готовий частково фінансувати будівництво заводу. Результати міжнародного конкурсу на кращий проект будуть відомі 31 грудня, тому ми не ставимо крапки в обговорюванні болючої для всіх нас теми.